І в День захисника України, коли ми згадуємо і пам'ять світлу, але й бажаємо сил нашому ЗСУ перемогти, ми хочемо відпустити ці голуби в ім'я перемоги і миру. Раз, два, три!
Бажаючи миру Україні та сил нашим Збройним силам, на подвір'ї ліцею «Невицький замок» у селі Оноківці урочисто відкрили арт-простір. Це локація просто неба, облаштована для школярів навчального закладу.
І спільно з сільською радою та педагогами Оноківської сільської ради ми реалізували на невеличкій земельній ділянці, яка була, по суті, раніше занедбана, не мала свого реального цільового призначення. Ми створили ось цей так званий арт-простір на території цього закладу. Яка його основна мета? По суті, ми плануємо тут проводити уроки творчі, такі як малювання, технології тощо, та гурткову роботу, такі як, наприклад, також які будуть стосуватися гончарства, тих же художніх різних гуртків і так далі.
Перший урок у арт-зоні присвятили Україні. Озброївшись фарбою та пензлями, учні активно малювали свою рідну країну у жовто-блакитних кольорах.
Малюю українку.
А яка Україна у тебе буде?
Така, як я. Малюю з кольорів різними кісточками. Я перед тим змішувала деякі кольори, ну, деякі не спіла і буду зараз змішувати.
Ще одне заняття, в якому школярі активно брали участь – це гончарство. За допомогою глини діти ліпили різноманітні вироби.
Дом.
Який?
Ну, етажний.
З чого ти його робиш?
З глини. Раз в мене буде стіна двохслойна така. І потім буде знизу глина. І я отак все це зроблю, якщо вийде, і потім буду робити другий етаж.
Реалізувати задум зі створення арт-зони вдалося спільними зусиллями педагогів та працівників сільської ради, а також місцевого жителя та педагога школи Олександра Чундака, який виготовив ковані вироби для локації. Із місцевого бюджету витратили кошти лише на купівлю матеріалу.
Ну, такі об'єкти мають і певні, так скажемо, недоліки в лапках. Так? Ну, це перше, це догляд. Його треба постійно підтримувати. Наприклад, ми тут посадили декоративну травичку, яку ми вже тепер ходимо постійно, поливаємо її, бур'яни вискубуємо там і так далі. Ну і третє – це збереження, так скажемо, тому що зберігати це майно також потрібно, тому що треба робити певний режим доступу. Ми хочемо, щоб воно так, як воно громадське, щоб воно з однієї сторони було відкрите для всіх, але з другої сторони, щоб люди, які цим користувалися, шанували це майно, так як воно є досить таки делікатним. Звісно, ми робили його міцним, Але все рівно, якщо не буде, так скажемо, особи, яка за це відповідає, то я думаю, цей об'єкт легко може зазнати нищення. Тому ми зараз і працюємо над цим питанням, щоб воно підтримувалося і тільки розвивалося.
На цьому громаді зупинятися не планують, позаяк хочуть реалізувати подібні проекти і в інших навчальних закладах громади. Тож запевняють, попереду чимало роботи для покращення інфраструктури у навчальних закладах та створення локацій для розвитку і розкриття творчого потенціалу школярів.